Катехізис. Частина перша. Звідки ми знаємо про Бога? Бог різними способами відкриває себе людині. Іноді він безпосередньо розмовляє з кимось із обраних людей, як це було з Авраамом, Мойсеєм та іншими праведниками, і від них люди дізнавалися про Бога. Святі пророки, апостоли й обрані святі праведники. Це ті джерела богопізнання, через які люди пізнавали і пізнають Бога та його святу волю. Знання, передане з уст в уста від батьків дітям, називається святим переданням. До святого передання, наприклад, належить хресне знамення. Другим джерелом богопізнання є святе Писання. Або, як ми звикли його називати, Біблія. Біблія – це откровення Бога людям, істинне Боже Слово до людини, завдяки якому людина може успадкувати спасіння душі, пізнати Бога і саму себе. Третім джерелом богопізнання є навколишній світ. Природа, гармонія і краса світу є відображенням слави Творця. У світі неможливо не помітити вражаючих закономірностей, неймовірної складності систем, взаємодії між собою, що вказують на дію премудрого будівничого. Речі, здавалося б, віддалені одна від одної, перебувають у дивовижному зв'язку: людина з природою, природа з людиною, і навіть сонце з місяцем, поставлені позаземною природою, є необхідними її складовими. Чим більше людина вивчає навколишній світ, тим більше бачить велику мудрість творіння і мимоволі, захоплюючись, не може не замислитися про великого Творця і будівничого світу.